Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 12 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. Якщо потрібно, закриємо попередню програму та створимо нове вікно. Давайте зразу збережемо у власній папці даний проект. Файл зберегти. Збережемо з іменем результати тренувань. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. За умовою задачі всі дані, які менші за особистий рекорд, будуть обнулятися. Отже, нам потрібний особистий рекорд спортсмена, учня. Збережемо особистий рекорд змінній A, або A, як кому більше подобається. Вводити будемо з клавіатури за допомогою функції input. Запишемо підказку користувачу, щоб знали, що ми вводимо. Введіть значення особистого рекорду. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це у нас буде рядковий тип. Отже, потрібно перетворити з рядкового типу в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Бачимо, взяли те все в дужки. Тепер створимо порожній список з іменем B. І в даний список нам потрібно випадковим чином помістити 10 чисел, тобто на яку висоту стрибнув учень. Будемо ми робити це в циклу. Кількість ітерацій циклу у нас буде 10, тому що буде 10 стрибків. Далі в масив B з допомогою методу append поміщаємо випадкове число. Випадкове число будемо генерувати, використовуючи модуль random, а саме функцію randint, яка генерує випадкове число в деяких межах. А межі у нас будуть а-10. Тобто будемо вважати, на яку найменшу висоту стрибнув учень, це його особистий рекорд мінус 10 см. Тобто, якщо, наприклад, особистий рекорд 150, значить нижня межа буде 140. Ну і верхня межа. Зараз рекорд в юнацьких змаганнях у стрибках в висоту є 194 см. Значить, запишемо 194. Особистий рекорд в сантиметрах. Можна було б навіть і дописати.
Ну і далі, якщо учень стрибнув на висоту меншу, яка є за особистий рекорд A, значить, даний результат має обнулитися, тобто замість нього має бути поставлено 0. Отже, потрібно перевірити умову. Якщо if елемент в списку B менший особистого рекорду, тоді зверніть увагу, і ось тут, і ось знову, і ось тут є відступ. Дані відступи мають бути обов'язково, і даний відступ рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну, тут у нас ще один відступ. Отже, якщо дана умова буде істинна, значить, цей елемент замінюється на 0. Ну і залишилося вивести результат. Виходимо з циклу, виводимо за допомогою функції print, а виводимо список B. Так, запускаємо. Так, введіть значення особистого рекорду, нехай буде 150, натискаємо клавішу Enter. І ось на список. Всі числа в список згенеровані випадково, і менше 150 тільки одне, тому що тільки один 0. Давайте ще раз запустимо. Тепер вже 2. Отже, все працює. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!